Матч видався дуже цікавим. Молодь наша проявила сьогодні характер, показала наші недостатки. Ну і дуже було багато моментів, що з однієї сторони, що і з іншої, тому матч був дуже цікавий.
Ми також знаємо, що є хлопці з ю-17 на перегляді у ю-19. Розкажіть про це.
Да, приїхали хлопці з УФК Кривбасу. Ми їх зараз переглядаємо і дивимося, зможуть вони нам допомогти в другому колі. І сьогодні гра показала, що вони можуть нам допомогти, і є конкуренція. Тому будемо на них ставити ставку.
Дуже цікавий матч, мені сподобався. Формативний, подивились, на що ми зараз здатні на фоні ю-19. В ю-19 грали хлопці з УФК Кривбас. Наші чотири гравці грали за ю-19. Ну, гра мені в цілому сподобалась. Накал був страстей, були гольові моменти. Ми пропустили м'яч зі своєї помилки. Ну, але хлопці не поникли, вони грали, продовжили грати, створювали моменти. Ну, я тільки задоволений грою.
Розкажіть, будь ласка, які плани на другу половину сезону з ю-17? Чи не плануєте оновлення, можливо, команди?
Ю-17 команда вже на випуску. Наша задача зараз віддати максимально багато гравців до ю-19. Це наша найголовніша задача. Ну і дограти треба нам чемпіонат ДЮФЛ. Задача стоїть, що ми хочемо виграти, щоб на завершенні вже цього етапу, щоб ми здобули якісь нагороди.
Ми знаємо, що деякі хлопці з ю-17 на перегляді у команди Кривбас ю-19. Розкажіть про це трошки.
Ну, я вже сказав, що так, у нас хлопці перебувають на перегляді, працюють. Ми постійно на зв'язку з тренером головним ю-19 Олексієм Вікторовичем. Він задоволений хлопцями. Працюємо, хочемо, щоб вони їх підписали, щоб вони вже стали професійними гравцями. Це наша мета.